Вітаємо вас з днем народження, щастячка вам, здоров'я, всього найкращого довголіття.
Дякую, дякую. Дякую.
Як ви поживаєте?
Ой, помаленьку.
Сьогодні в Анастасії Шевчук знаменна дата. Їй 101. Попри поважний вік, бабуся почуває себе прекрасно. Нещодавно вишила скатертину. Показує нам свої фото в молодості. Пам'ятає війни, пережила безліч хвороб та майже всіх родичів.
Київ, мала інсус, операція на очі.
А зараз себе як почуваєте?
Ну, на свої роки це ще добре. Бо є такі, що лежать, то ще Богу дякувати, що я сама обходжу. Як вмиюся, так вмиюся, як вдінуся, так вдінуся. Ніхто мені не допомагає.
По дому поратись допомагають дочка, онучка та навіть правнук. Про бабусю відгукується тільки добрим словом. Донька Любов визнає, мамою пишається і не перестає дивуватись її життєвій енергії.
Так добра, розумна. Я кажу, мала дві праві руки, вона шила, вишивала, в'язала, все вміла робити і людям допомагала. Роки пройшли. Мама має добру пам'ять, цікавиться політикою, де знає артистів, дивиться телевізор. Телевізор дивиться до 3-4 годин ночі, ранку.
Сьогодні іменинницю вітають найрідніші.
Здоров'я, щастя, всього, всього найлучшого.
Да.
Бажаю вам дожити до мільйон років.
Ні, а щастя?
І щастя, здоров'я.
Дай вам Бог здоров'ячки ще багато-багато років, скільки вам Бог дасть.
У Сторожницькій сільській раді кажуть, Анастасія Шевчук – єдиний і унікальний старожил на всю Ужгородщину.
Ця жінка минулого року відмічала сторіччя. Приїхала в Сторожницю десь приблизно в 84-му році. Вона приїхала до дочки і з того часу проживає тут. І ми дуже пишаємося, що у нас така довгожителька.
Сама іменинниця переконує, секретів довголіття немає. Головне – не втрачати життєвого оптимізму та радіти кожному моменту.
Здоров'я і дожити до моїх років, щоб лучше ходили, лучше говорили.